сімнадцятого листопада своє професійне свято святкують студенти. Студентство – це найкращі роки нашого життя. Тож ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо кожному студенту завжди залишатись такими, якими ви є. Вітаємо з Міжнародним днем студента. Бажаємо вам море веселощів, удачі, щасливих подій, хороших днів, великих цілей, цілеспрямованості, любові, достатку та грандіозних планів. Бажаємо вам відчути усі принади студентського життя. Нехай навчання вдається легко, іспити проходять швидко, а вільного часу буде більше. Бажаємо кожному студенту направляти свій ентузіазм в правильне русло. Поки життя надає вам усі можливості, беріть від нього усе. Нехай роки, що пролітають так швидко, залишать у пам'яті добрі події, радісні моменти та враження. Бажаємо щодня перемагати лінь та нудьгу, з кожною лекцією ставати на крок ближче до своїх мрій та задумів. Бажаємо освоювати свою професію у повній мірі. Бажаємо мати безліч вірних друзів та море можливостей для створення власного щастя. У Міжнародний день студентів бажаємо радісних моментів, веселощів, емоцій, виру, насолодитись моментами бажаємо щиро. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Несе нестримна течія, я там, де ти, ти там, де я. Ми перейшли в нове життя, без марних сліз і без прикрас. Буде так, як треба, завтра все мине. Я спитав у неба, як знайти себе, знайти себе. Я Обіцяв бути собою замість образ, ділитись любов'ю, зменшити страх і слухати серце. Якби не було мені боляче, це не назавжди, все загоїться. Віру не втрачай, я кажу собі, все не назавжди. Несе нестримна течія, я там, де ти, ти там, де я. Ми перейшли в нове життя, без марних сліз і без прикрас. Буде так, як треба, завтра все мине. Я спитав у неба, як знайти себе, знайти себе. Якби не було мені боляче, це не назавжди, все загоїться. Віру не втрачай, я кажу собі, все не назавжди, все не назавжди.